Ось у цьому будинку на перетині вулиць Вірменської і Харківського шосе, що в столиці, в минулому році 40 квартир було реалізовано за програмою здешевлення іпотечних кредитів. Як і планували, сьогодні про деталі програм «Доступне житло». У цьому випуску програми «Ера будівництва» хто і за яких умов може придбати помешкання за програмами «Доступне житло 70 на 30» та здешевлення вартості іпотечних кредитів для населення. В іпотечному центрі Києва і столичної області звітують: протягом минулого року за програмою 70 на 30 власниками квартир стали 802 людини. Натомість за програмою здешевлення іпотечних кредитів купили житло 303 мешканці столичного регіону. Із 468 квартир, переданих минулоріч Київміськбудом на програму «Доступне житло», 311 знайшли своїх інвесторів, 170 помешкань за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів і 141 за програмою «Доступне житло 70 на 30».
В принципе, за всю независимость Украины первый раз со стороны государства был сделан такой шаг навстречу инвесторам, навстречу инвесторам и нуждающимся людям, ну, в доступном жилье, который облегчал их возможность при покупке этого жилья и давал возможность ну, более простого подхода к получению этих доступных квадратных метров.
Отож, перейдемо до деталей. Умови програми здешевленої іпотеки можна знайти у постанові уряду номер 343. Згідно документа, пільговий кредит видається на 15 років.
Фактически человек получает льготный кредит под процентную ставку 16%, 13 из которых компенсирует за счет госбюджета. То есть фактически человек ежемесячно, ежегодно проплачивает 3% помимо тела кредита.
Банк, який видає позику, бере в заставу майнові права квартири, що зводиться. Обов'язковий внесок позичальника не перевищує 25%. Важливо знати, що місячний платіж за кредитним договором не повинен перевищувати половини середньомісячного доходу сім'ї. При цьому сума, яка залишатиметься після виплат за кредитом, має бути не нижчою прожиткового мінімуму на кожного члена сім'ї позичальника.
Банки є банки, в них є свої правила, і, звичайно, що якщо це низькі офіційні доходи, то, звичайно, банки можуть і відмовити в кредитуванні такій сім'ї.
Які на сьогоднішній день вимоги до позичальника?
Ну, звичайно, середніми доходами, десь близько там від 4 до 6 тисяч совокупного доходу, сім'я може претендувати у програму.
Але ж першим кроком має бути це зареєструватися в іпотечному центрі. Довідку форму 3. Тобто сім'я має довести, що вона має право на покращення житлових умов.
Яке житло підпадає під цю програму?
Це об'єкти, які будуються. Вони з різними там степенями вводу, але в основному це об'єкти, які будуть вводитися в другому, в третьому кварталі наступного року.
Згідно норм, які діяли у 2012 році, нормативна площа житла, за якою можна було отримати пільговий кредит, визначалася, виходячи із розрахунку 40 квадратних метрів загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб та 18 квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї. Загалом не більше як 76 квадратних метрів.
Ці всі нормативи у нас, згідно постанови, діяли до 1 січня 2013 року. У цьому році ми очікуємо, що ось буквально найближчим часом Кабінет міністрів прийме рішення щодо або продовження даних норм, або прийняття якихось інших.
Про будь-які зміни ми обов'язково розповімо у подальших випусках нашої програми. У холдинговій компанії «Київміськбуд» наголошують, для програм «Доступне житло» були обрані об'єкти з найбільшим рівнем готовності і найшвидшим терміном будівництва. Ось у цьому будинку по вулиці Ревуцького, 7В минулоріч реалізовано 30 квартир за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів. А ось тут у будинку 8А, що на Позняках Других у Києві, майже 100 квартир виділено під реалізацію обох програм, як здешевлення вартості кредитів, так і програми 70 на 30, у якій Київміськбуд бере участь третій рік поспіль. Умови програми наступні.
30% государство перечисляет на счет человека, то есть является дотацией 30%, 70% оплачивает человек. Обязательно условие пребывания на квартирном учете.
Як і у випадку програми здешевленої іпотеки, рішення про те, чи маєте право придбати житло за даною програмою, приймає іпотечний центр регіону. Відтак, перший крок – зареєструватися у ньому. На сьогодні все. Дізнавайтеся новини первинного ринку житла щовівторка і щочетверга о 7:35. До зустрічі!